Доброго раночку з Кропивницького, це центр України, канал Шаповалови U A. У нас сьогодні холодно. Да, скажи, холодно. Всього п'ятнадцять градусів. Скажи, ну что это такое? Что это такое? Ну почему это так холодно? Ага, да, сьогодні прямо холодно. Вчора було тепло, класно. І вчора було, знаєте як, а, практично вітру не було. І, знаєте, таке прямо ж теплесенько-теплесенько. І за що того, що були тучки на небі, то класно можна було працювати. Я вчора багацько чого зробила. І, в общем, ну, за камеру я завжди забула. І поливала я вчора, і щось це. Оці е, штучки, ось, бачите, плавають. Це ж я покуп... Ой, жабка сидить на ракушці. Бачите, чи ні? Ай, ти моя зайка. Ти ж моя красота. Ти ж моє сонечко єдине. М. Це я покупала в Тему. Короче, у китайців. О, хтось дзвонить. Це такі листячки, зараз продовжу. Це Стас дзвонили, Стас з Надією. Так, що, в Тему, короче, покупала оці листики. Такий папірець типу. І він на себе збирає всю гидоту з акваріума. Ну, у мене ж не акваріум, у мене, ви ж бачите, що в мене прудик. І він по натурі робочий. Це класна штука. Бідний мій цей. Питається працювати, бачите? Плюх, плюх, плюх. А він працює, це водоспадик, типу, він працює тільки, чи фонтанчик, фонтанчик, коли сонце. Він, от є сонце, да, сон, на сонячних батареях, можна так сказати. Він працює класно, все. А зараз сонця немає, воно плюх, плюх, плюх. Коротше, мучається. Одним словом. Що це сьогодні жабка мене не боїться зовсім? То вона така ляклива. Це вже привикла, що я тут ходю туди-сюди. Я вже впадло пригать кожен раз, коли я підходжу. Е, так, ну і, в общем, цей папірець, бачите, діє. Класно, він збирається з поверхні, все оце діло і все. І там ще у мене воно шарики. Їх треба було так просто розкидати. Але я чогось, бачите, <laughs> кинула от такої. І оце так папірець забираєш, і все, і класно. Ну, не знаю, біля нього збираються оці всякі ото зелені водорослі. І потім ми разом з цим папірцем такий шмак і забрав. Класна штука. <coughs> І он скільки в нас вже було жарко і все остальне, і водичка чиститься. Добре, так. Вчора багацько було чого зроблено. Так, хто це мені опять тут написав? Ну, що за собака така? Це Річман, це, це якийсь, якийсь кошмар. Коли йому впадло біжать, він оце таке робить. Покошено, як бачите.
Бо тут уже, звісно, було, ей, що. Ось, досадила вчора самшита, всього дві штучки ось. Бачите, тож мама мені давала, я нарешті його досадила. Ось. Тут така краса... красота, холодно. Холодно, прихолодно, не знаю, чогось у мене там, чи воно хворіє, чи то воно ми коли саджали, зламали, може, знаєте. Ой, вітер прямо холодний, бачите, воно такі заломи. Може, хто держить туйки, то підскаже мені, що робити. Воно, бачите, теж пожовтіло. Ну, я сподіваюся, що вона ж жива, просто так от трошечки в неї, да, стрес, стресує. М. Бузок просто шикардосний. Квітне, класно. Ось бачите, як класненько. Ну той, звісно, той шикарний. Той бузок просто вау. Я його обожнюю. Він такий класний, такий ароматний. От справжній, знаєте, такий гарний-гарний бузочок. Ось, дивіться, який. І колір, і все. Надо залізти бігом-бігом. П'ять штук. О, воно я бачу. Зараз, дівчатка. Зараз. Де я бачила, де я тільки що ж бачила? Де п'ять штучок? Ну, що то мені показалося? Надо залізти п'ять штучок по по пошукати. Хто їв? Хто їв? Ану, признавайтесь. Хто досі їсть? <laughs> Це така з дитинства фігня, що якщо на бузке знайдеш квіточку з п'яти цими листиками, то її зриваєш, з'їдаєш, загадуєш бажання, і в тебе воно збувається. Ой, дівчатка, і я так і роблю. Я вже жіночка наче доросла. Хоча, як я кажу, мені в душі двадцять сім, так що все нормально. Ось. <laughs> Розуму на п'ятнадцять, да? <laughs> Ой, дівчатка, ні, нормально все. Ну, так, роблю так. Що? Хто так робить, ще напишіть мені бігом, щоб я не відчувала себе одинокою одиночкою. Коротше, тут усе покошено. Брунь. Нарешті горіх відходить. Ось ж горіхи, це ще в нас е, Андрюха сусід садив. Воно раз, два, маленькі, три, чотири, п'ять. Ми там шестой посадили, там заховали його, коротше, щоб він вирос. І вони ж зовсім померзли, вони ж були чорні стояли. Зараз тфу-тфу-тфу, відходить, воно листики нові кидає, і оці усі штучки, як воно такі, як гусениці. Дівчатки, позор, позор. Мені дуже великий позор. Я вам <laughs> показувала у себе в садку, що то кажу на горіхи такі, за бульбочки. Я ніколи не задумувалась, що горіх ось так квітне. Ніколи не бачила. Ну, може, і бачила. Я бачила оці штуки. Ну, оці штуки. Ми в селі, коли я ще дитиною була. Ну, ви поняли, за які штуки я кажу, мабуть, так? Це на горіхи висять оці, бачите, оці його такі кісточки.
Е, як я була мала, ми в селі... Е, блін, та ж ти не, не, назад не робишся. Блін. Ой, Олька, Олька. Техніка і Оля — це такі вещи несовместимі. Ну, в общем, ем, то ми гралися цими штуками, типа це гусениці. <laughs> І я ніколи не задумалась, звідки вони, оці гусениці. Я, чесно кажучи, да, навіть і не знала, що то з горіху. Боже, позор. Живу вже скільки, вчора, як вияснилося, я считала, считала, вияснила, що ми вже живемо в частному секторі тринадцять років. Да, тринадцять років. І тільки зараз я вияснила, що ось так, оказується, квітне горіх. Я в шоці просто. Я просто в шоці, коротше. Так, що? А за що я казала? А, ну за те, що... Що? За те, що я молодець. Бачите, скільки всього не робила. Як завжди, з одного почала, з другого это. Що тут не хватає? А, ванна, ось вона. Потроху я починаю розбирати ті всі завали. Вчора я Колі подзвонила, сказала, що, <laughs> що я, блін, соберу цей метал, загружу в Катьку, ну, в нашу машинку, а потім приїде Надя, там і вивеземо, бо Надя ж права отримала. Він каже, а, не чіпай, там багато чого мені треба. Я кажу, Коля, ну це кошмар який. Ну це ж невозможно. Давай хоч повикидуй те, що, те, що не треба сто відсотків. А ти там знаєш, що там сто відсотків не треба. Ну, коротше, буду я по собственному розуменню, як я кажу, перебирати оцей, оцю всю фігню. Іди воно м'ячик. Ось, перебирати оцю фігню. Отут, оце там треба теж якось там чи розпілять, чи щось треба зробити з цим всім. О, і, і, і щось буду робити. Сітка. Як ви бачите, з'явилася тут сітка. Ось, нарешті вона з'явилася. Е, для чого вона тут треба? Вона так, вона не, не дуже причеплена сильно, бачите, вона хитається. Е, для того, щоб я на цій території, ось, ну, вона покушена вже, звісно, но, як я і казала, що ось там, бачите, хмель, це жесть якась. Потім оце під заборчиком старим, там ще один старий є, а воно там далі планується новий. Ну, в общем, коротше, під оцим заборчиком там куча е, пирію, ну, ладно, пирій, то це таке. Там дереза, дереза. А мама Коліна приходила в цьому році, вона мені допомогла, вона її зрізала під корень, але там же ж малесенька, молодесенька лізе. І оцю якраз малесеньку, молодесеньку треба зараз добре-добре затравити. Повністю добре там затравити. Ось, щоб я могла вже цю сітку зняти стару, зробити нормальний заборчик, воно шиферний, бачите. І з тої сторони, зараз теж вам покажу. Я собі зробила сніданок. І, як бачите, їм, да? Їм. Так, не можна. Е, вон, красота моя.
Росте і пахне, це моя редисулька. Да? А вам не можна, бо ви вчора за собакою погналися. Безсовісні. Обично вони не заходять. А це вчора я щось мудохалась тут на городі. Ось. І дивлюсь, а вони вже отак по дорожці, отак погнали туди собаку. Йолки-палки. Я їм не розрішаю спілкуватися з чужими собаками, мало ли що. Так, коротше, огірки. Огірки ростуть. Не багацько, але всходять. Потроху, потроху, тут ще десь потерявся, нема. Ну, коротше, всходять ці огірочки мої. З цієї сторони хуже. Один є, потім нема, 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 і, і далі щось там є. Не знаю чому. Ну тут же різні сорти, щоб ви розуміли. Тому який сорт може позже вийде, може ще щось. Це я вчора полила, треба кожен день тепер поливати. І позавчора поливала, щоб оцю корочку розмачувати. Шли, йшли і не дійшли, да? Коротше, усьо. Ось ось. Ось ось моя красота і пісня. Оце мій ще участок, розумієте, да? Тут уже заборчик поставив, Вася приходив з мамою, поставили такі, типу, опори, ну вони, якщо чесно, трошки не для шифера. Якщо б це було сітка, то воно б витримало. А почали со Стасом воно там трошки шифер туліть. І вияснило, що він отак гуляє, цей заборчик, то він там воно палкою причепив до сарайки. Але е, мені треба щось зараз зробити. Е, взяти, ось є один залізний стовпик. Ось він тут спочатку стояв, коли ще ми робили цю, ну, технік, коли приходив, нам встромляв, то ось один залізний стовбик вставив. Ну, по розмірам нашим. Коротше. І, в принципі, він тримає оцю здоровенну конструкцію. То мені десь треба взяти ще ось там, просверлити дирку. У нас є длинні, коротше, стовпчики. Залить бетон туди і вставити цей стовпчик по уровню. І тоді буде вже конструкція більш-менш держатися. Коротше, цим займусь. Але спочатку мені все треба тут витравити. Як ви бачите. Так, воно собака бігає. На сусідській території. Воно вона. Ну, бачите цю? От вона все время тут бігає, і оце ж вони вчора за нею погналися. Бачите? О, а що це я темніше зробила? Та йошкін-кошкін. Так, наче світліше чи ні? О, отак світліше. Я ж зовсім темно зробила. Так, коротше. Ну, по-перше, я ж кажу, все оце треба витравити. Оце, кстати, оцю травичку люблять курочки. То зараз я її ще піду нарву. І тут воно нова дереза лізе. Ось ж вона. Бачите, свіжесенька, свіжесенька. Це теж курочки люблять. Я оце попач... Здрасте, що це за кусок? Цей, це погано. Це треба убрати, бо ще поцарапаюсь. Я спочатку тут все попрориваю, щоб залишилось, ну, таке воно. І на свіжесеньке забризкаю. Сьогодні, може, не буду, бо Обіцяють дощ, а що ж я толку, що забризкаю і, і дощем все все смоється. Головне мені, ото там мені сказали, що хмель нічим ти не виведеш. Можливо, але він на деякий час прекратить свій рост. В общем, це все зрозуміло, да? Далі що? Далі мені ось тут потравити треба, оцю всю, бачите, межу, бо воно стовпчик стоїть, вірьовочка натягнута, це ще наша. Оце вся межа, це наша. До кущиків це все протравити треба. Ми ж тут обрізали воно, е, цю сливу стару, ну вона вже була дійсно стара. А вона, воно, бачите, що від неї? Поперло, поперло, слівняк, його теж треба затравлювати, не годиться. Мені тут не треба він, зовсім не треба. Ну, ось отут у нас теж сливи були. Воно, воно, воно. Деякі, воно, бачите, я селітрою підсипала, мочи, ну, типа, як воно, да? Аміачна селітра. То воно попропадало. Але воно багацько, що нового. І це, звісно, жесть, мені воно тут не треба. Ця слива вже пропадати сама по собі почала. Але так як вона почала пропадати, вона почала випускати, і кажуть, від косточки воно. Не від косточки, дівчатки. Це в неї, вона розпустила коріння. Я не знаю, як це працює, але від неї йдуть коріння, і отам от вилазе, вилазе, вилазе. Бо мені сусід Андрюха теж каже, це твоя слива, типу, косточки розкидує, і від неї, типу, лізе все. Кажу, ні, ніфіга, це не від кісточки, бо я почала розкапувати, і я бачу, що коріння прям пруть до цього великого дерева. Воно почало, мабуть, помирати і почало десь, ну, якось випускати нові паростки, я не знаю. Бо воно аж там, туди аж кісточки не могли дійти. Ну, ви розумієте, да? Е, і воно, це, я ж кажу, починаєш копати, і ти бачиш, що йде, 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 йде. Оце длинний, длинний такий корінець, і отам вилазить. Бо якщо від кісточки, да, від кісточки щось там трошки буває, що проростає. Ну, типу, ось такі маленькі, ну ти його копнув, і його все, його нема. Хоча, ось, бачите, корінь. Корінь, корінь. Це не від кісточки, це від великого корню. Ось все, величезний корінь, і він йде туди, під землею. Коротше, щоб ви розуміли, і оце мені все оце треба протравлювати. І чим більше воно, і оце, бачите, ось поліз, воно поліз, воно поліз, і це, звісно, да. І поки я оце все не затравлю, тут діла не буде. От, ну, якось, якось так. Ну, ми від неї взяли собі паросток, і ми його на городі посадили. Вірніше, в садочку посадила. Слива сама по собі була непогана, але вона почала пропадати. Так, дівчатка, що, вже треба сапати, ви бачите? Туди-сюди вже треба сапати, бо це капець.
Одразу вже бур'янець, шмак-шмак і поліз. Швидесенько. Ці дні трохи заливало. Зараз мені е, наші любі хейтери напишуть: "Ай, ти задолбала со своїм городом". <laughs> Ви чо, блін, совсем страх потеряли, як я кажу. Какого хрена заходите до мене на канал і, і знаючи, що у мене, в принципі, тут огородні справи. І що ви тут хочете друге побачити, мені цікаво. Такі, блін, вообще смішні, сил нема. Коротше, заливала. Там же ж морква, я ж казала, що трохи прийшла. Яка буде, така буде. Якщо що, то там щось пепа підсаджую. Сьогодні обіцяли і дощ. Ну і вчора трохи обіцяли дощ, але вчора щось <laughs> нічого таке не вийшло. А сьогодні, ну, можливо, холодно і так пасмурно. Ось ось мій тамарікс почав квітнути. Я ж його общипала так, що капець. В тому році вони у мене пишні були, великі, бо це ж веток куча було, воно, бачите? В цьому році я їх пообщіпувала так, це і взагалі обрізала. Бо він в тому році розрісся так, що він затіняв і всю полуницю, і все на світі. То його обрізала, оставила ось дві нещасні оці ветки. Нічого, нічого. Бачите, як він зеленіє, зеленіє, зеленіє. Красавчик. Потім він, він буде ціле літо стоять просто такий зелений, класний, ось такий. Ось такий все класний. А зараз квітне. Так, що? Е, моя задача сьогодні, оце, бачите, теж тут поливала, і тут поливала, і там поливала, і везде поливала. А що робити? О! О! А після поливу ви бачите, що? Кукурузка воно пішла потроху десь. А ось оцю фігню треба срочно брати отраву і сюди засипати. Бо не буде в мене ні кукурузки, нічого другого. Це мурашник, мурахи. Їх треба, тільки бачиш, травить. Нема такого, як у нас ото в школі вчили. Мурахи, це, як вони? Е, як? Очисники лісу там і все остальне. До одного місця, дівчатки і мальчики. Мурахи — це самі больші разносчики цього тлі і на дерева теж. Кажуть, що вони типа лікують там дерева, ходять якихось там щось вони. Ніфіга вони не щось і не лікують, вони просто беруть, заносять тлю на дерева і висаджують їх під листиками. І ця тля потім жере мені все, що тільки можна, всі квіточки, все на світі. А мурашки приходять і доять їх, як корову. Ви знаєте, що вони питаються оцим е, молочком тлі. Ось вам, пожалуйста. Так, мій горіх. Красота, красота, красота. Супер-пупер. <laughs> Ну, не знаю, ось десь якісь малесенькі начебто лізуть, дай божечка, що буде все добре. Так, моя задача сьогодні згорнуть оце все. Оцю всю красоту. Да, я скажу зараз: "Ой, Оля, одуванчики насипались, ой, кошмар, кошмар". Да, коли ми їх косили, Вони були просто квіточками. Е, їх скашуєш, вони одразу превращаються в ці одуванчики і розлітаються. Нічого з цим не поробиш. Що я можу з цим поробити? <coughs> Значить, мені буде багато одуванчиків. Багато одуванчиків курочкам полезно. Вони їх люблять. І від одуванчиків, кстати, я заметила, начала їх одуванчиками цими, ну, мать-и-мачеха, да, називається, кульбабка. Начала кормити, і в них такі смачні яйця стали. Я не знаю, може, від цієї травички, звісно. Ось, але дуже-дуже смачненькі. Яблучко начебто буде. Якщо зараз мороз не шибане, то може яблучко буде. І тут, до речі, в садочку чомусь, бачите? Хоча нелогічно. Садочок, він відкритий, і воно теж черешенка. Слава Богу, черешня і тут, і тут вона буде. Нелогічно, садок відкритий, по ідеї, тут мороз должен був сильніше ударити, да? А воно біда получилась. Там біля хати велика черешня, і там вона густа, і листя в неї все. Померзли черешні, вже пупінки хороші, чорні стоять. Тут вона така гола, можна сказати, ну бачите, така. І воно не померзло. Парадокс, парадокс. Так. <coughs> Надо згрібати цю траву, бо вже й нова полізла. Це е, залишились квіти. Як ви бачите, це залишились у нас квіти. Це у нас дельфініум, чи як він там називається. Ну, вони гарненькі, звісно. Нічого не скажеш, вони коли квітнуть, це дуже-дуже гарно, дуже красиво. Ось, тому дельфініум залишила, ось вже, бачите, випускає. Що це за паучок на мені сидить? Ось вже випускає все. Але е, хто хоче оце собі дельфініум сидить і все остальне, е, з ним нужно дуже бути акуратним, бо він, е, якщо що, то він трошки може алергічну реакцію давати. І ще одна фігня, що він, ну, він, з одної сторони, полезний, з нього роблять лікарства. Ось. А з другої сторони, він отравлений. Типа какая-то доля там отрави в ньому, отрави, отрави є. Е, шкода мені дуже цю, бачите? Це прям дуже-дуже шкода. Це ж моя красунечка, це ж моя вкусняшечка. Воно нові там, наче паросточки воно йдуть. Але вже, може, такого урожаю не буде, як був. Е, це шелковка. Кстати, воно теж на всьому горішку, тільки один такий гарний паросток виліз. Шелковка. Змерзли листики. Вони тільки-тільки почали вилазити. Ну, бачите, і все, і позмерзали. І вони попускали ось рядишком почечку. Так, видно чи ні? Ось.
Ну, дай Бог. Все, дівчатка, знаєте що? Що? Я там насипала собі їсти, і все. І пішла з вами балакати. Ось так. Коротше, вишні будуть. Тут вишні, слава Богу, будуть. І це вже класно, і це вже хорошо. Значить, в цьому році ми будемо з вином. Да? Кому що, Ольки просо, чи Ольки вино, да? <laughs> Ну, хай хейтери порадуються, вони ж люблять писати, що я бухаю. Ой, я ще не проснулася, дівчатка. О, да ладно. Дощик. Рішила себе показати, як я чудово виглядаю. Кошмар. Я сьогодні, якщо чесно, маленькі крапи. Якщо чесно, я сьогодні не виспалась зовсім. Я крутилася півночі, я не знаю чого. Ну, це ж казали, що з п'ятого на шесте там якась там луна з чимось зустрічається, чи якась зірка з луною зустрічається. Коротше, якась фігня. Ось. І е, метеочувствительні люди це з цими перепадами погодніми і все, будуть себе погано почувати. Ну, це я. Це я. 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 Завжди я. М. Е, є в нас новенькі глядачі, а, які запитували у мене декілька речей. Типу, Оля, у вас що, больна печень, там хтось писав, другий хтось написав, що менше бухать надо і все остальне. <laughs> Дівчатки, для адекватних, нормальних нових глядачів кажу, у мене червона вовчанка. Це така хвороба, яка дає оцю бабочку. Ось, вона зазвичай у людей гораздо більше. Це, слава Богу, я дивлюсь за цим ділом, мажусь вчасно і все остальне, то воно у мене не розростається. Зазвичай у людей прямо отак от красне, отак от іде. Ось. І червона вовчанка, вона багацько на кожу дає. У мене вийшло так, що більше воно дало на внутрішні органи. На все, що внутрі є в людині, воно везде його там, там і почки, і печень, і все-все-все-все-все на кучу. Ну, ми з цим боремось, ми лікуємось, я на гормонах, я на пенсії, <laughs> я пожизненний пенсіонер. Так що, дівчатка, так. Це для нових глядачів, хто не знав і хто адекватно реагує на мене, що у мене десь буває, да, я буває подпухаю, я е, стараюсь боротися з <clears throat> не лишнім весом. У мене, можна сказати, що лишнього весу нема, але це мене роздуває, буває, із-за гормонів. Ось. Там правильно треба пити воду, правильно треба то робити, правильно то. Не завжди це виходить, але ж, але ж ми стараємося. Е, із стареньких глядачів, стареньких, не, не гарно звучить, да? Постійних глядачів, то спитали за А С Д, да, я п'ю А С Д.
Хто знає, то воно мені дуже допомогло в свій час, ну, витягнуло мене, можна так сказати, з того світу. Ось, то я періодично його п'ю. Зараз я п'ю А С Д. Я тільки п'ю для профілактики, бо у мене його дуже мало. Хтось спрашує, а де ви його купляєте? Зараз ніде не купляю, чесно кажучи. На початку війни я встигла декілька бутилочок сама прикупити. А потім мені Вадімка, слава Богу, присилав. Ну, правда, там дуже довгий путь був. Питався через Польщу мені прислати, він з Білорусі сам. Там заблокували цю посилку і вернули йому пусту коробку, можна так сказати. А, тобто забрали це А С Д. І потім він переслав через Турцію. Їхала його знакома в Турцію, да, до своєї дитини. То і моїй дитині передали це А С Д, і слава Богу, воно до мене доїхало. Плюс мені дівчинка ще одна прислала, наша тут українка. Ось, і в неї було, вона закуплялась для чоловіка чи для мами, я вже не, не згадаю. Вибачаюсь, якщо, ну, щоб ви не обіжалися, бо буває стільки інформації, що я не, не встигаю її всю переварювати в своїй башки. Ось, то вона мені вислала, дякую, дякую, дякую велике. І плюс е, мама моя була в Польщі і купила ще в Польщі пару бутилочок. То я закупилась і це потрошечку тягаю їх з погріба. В погріб поставила, вона там стоять собі. Ось. І зараз тільки п'ю для профілактики. Тобто не в лікувальних таких конкретних целях, бо якщо в лікувальних конкретних целях, то я його пила по три рази в день, по три, по чотири кубика. Ось. А зараз ці, чисто так, ото по два, по три кубика зранку. Чисто, я ж кажу, щоб відчувати себе добре, щоб е, не, не давати розвиватися моїм хворобам, які в мене є. Ось. <coughs> Так що ось такі в мене справи. Все, закончили про це. Дівчатка, якщо ви бачите коментар, що хтось щось таке пише, наші постійні глядачі, будь ласка, щоб люди собі нічого не думайте, не думали, відповідайте їм сразу, що у Олі є хвороба, червона вовчанка, щоб люди, знаєте, бо дивляться, так думають, що з нею не так, чи, чи щось вона не це, чи щось там не це. Ну, бувають і люди більш-менш нормальні, ну, просто, ну, не завжди в голову приходить так, що у людини якась хвороба. Я то не вигляжу як смертельно больна <laughs> женщина, да? <laughs> Вроде бы как. О, і різвенько, і щось стараюсь робити, це поливалочку представляю. Єдине, що, типу, оте, оце у мене є отёки ранішні. У мене зранку дуже великі отёки. Ну, ось, бачите. Ось, ну тут, ось оте. Потім він, воно днем сходить. Ось, ввечері я прямо як огурець, можна сказати.
Ой, люди воно що? Щось спахують. Воно наче крапає, а наче вже й не крапає. Ну, коротше таке. Зараз іду снідаю. Дівчатки і мальчики. І багацько в мене сьогодні робота. Оце з сіном треба обов'язково. Сіно мені треба зібрати. Ну, понятно, да? Ось. І, і що? І у мене хотілося б сьогодні, звісно, зайнятися з ветками, додробити їх дробілочкою своєю. І хотілося б і прокосити отам от дорожку на цьому, на городі. Що з цього встигну, я не знаю. Зараз моя задача просто поїсти, бо їсти хочеться страшно. Їсти я буду ось яєчка, які вже застигли, блін. Вообще уже рис з фасолью. І у мене морська капуста. От такий в мене гарний сніданочок. І вже холодний зовсім.